Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо булочки сінабон з корицею за класичним рецептом. Це неймовірно смачні булочки з корицею, залиті вершковою глазур'ю. З дуже ніжним та пухким тістом. Готується, як завжди, просто, легко та швидко. Для початку приготуємо опару. Я буду використовувати сухі дріжджі. В ємкість всипаємо дріжджі, додаємо трошки цукру, трошки борошна, вливаємо молоко кімнатної температури. Консистенція опари має бути досить рідкою, приблизно ось такою. Залишаємо на 20 хвилин у теплому місці. Через 20 хвилин опара буде ось так виглядати. Якщо будете використовувати живі дріжджі, то це приблизно 30-40 хвилин. Далі додаємо дрібку солі. В окрему ємкість викладаємо яйця, трошки їх взбиваємо, додаємо молоко кімнатної температури. І ось так обережно розмішуємо, щоб інгредієнти об'єдналися. Далі всипаємо цукор і все перемішуємо. Далі будемо замішувати тісто. Для замісу тіста беріть ємкість не менше, ніж об'ємом 3 літра. В цю ємкість я вже просіяла борошно. Приблизно 200 грамів борошна я залишила, воно нам ще знадобиться. В борошно потрошку вливаємо яєчну суміш і паралельно перемішую. Також це тісто можна замішувати у стаціонарному міксері. Далі будемо додавати опару. Все ретельно вимішуємо вінчиком до однорідності, а потім буду вимішувати вже руками. На даному етапі замішування тіста вам буде здаватись, що тісто рідкувате і треба ще борошно. Але на даному етапі не потрібно його додавати. Ми будемо додавати борошно, яке ми залишили 200 грамів, трошки пізніше. Подивіться, яке гарне еластичне тісто в нас виходить. І зараз ми будемо вмішувати в нього вершкове масло кімнатної температури. Я буду вимішувати руками, але ви все це можете робити у міксері. Якщо у вас є стаціонарний міксер, то ви те саме робите у міксері. Руками я вимішувала приблизно 5 хвилин. Подивіться, яке гарне таке тісто в нас вийшло. Далі ставимо у тепле місце, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо приблизно на 1 годину або десь на 1,5 години. Тісто має збільшитись в об'ємі приблизно у 2 рази. Подивіться, як гарно піднялось тісто. Дуже повітряне, дуже ніжне. На даному етапі ми будемо ще додавати трошки борошна.
Нам потрібно додавати борошно та вимішувати тісто так, щоб воно перестало липнути до рук. Я раджу додати борошно приблизно по 1 столовій ложці. Додавайте приблизно по 50 грамів. Далі викладаємо тісто на поверхню, я її присипала обов'язково борошном та розкачуємо тісто. Розмір розкачаного тіста 40 на 60 см, товщина 5 мм. Вершкове масло нам потрібно розтопити у мікрохвильовій печі, та воно має повністю охолонути. Це масло для змащування тіста. Підготуємо начинку. Я використовую коричневий цукор, можете використовувати звичайний білий. Корицю додаємо до цукру та перемішуємо. Тісто дуже гарно змащуємо розтопленим та вже охолодженим розтопленим вершковим маслом. Розподіляємо начинку по усьому тісту, гарненько, щоб все було рівномірно. Я виклала тісто на пергамент і зараз за допомогою пергаменту буду скручувати у рулет. Це насправді дуже зручно. І ось таким чином скручую у рулетик. Кількість цукру та кориці ви можете регулювати за своїм власним смаком. Я не дуже люблю, щоб було багато цукру, тому що в нас ще буде зверху вершкова глазур, яка також буде додавати солодості до наших булочок. Далі ми будемо розрізати цей рулет на булочки і викладати їх вже на пательню. Пательню я, як завжди, встелю пекарською бумагою. Розрізати їх можна як звичайним ножем, так і за допомогою нитки. Я буду це робити за допомогою нитки. Подивіться, як я це роблю. Я ниточку обережно підсовую під рулетик і ось таким чином розрізаю на булочки. Ширину булочок ви можете регулювати. Якщо ви хочете, щоб булочки були дуже великі, то робіть їх приблизно 3-4 см. Я роблю приблизно товщину 2,5 до 3 см. Далі викладаю булочки на пательню, накриваю харчовою плівкою і залишаю, щоб вони піднялись. На це уходить приблизно 30-40 хвилин. А поки булочки піднімаються, я вімкнула духовку. Випікаються булочки при температурі 160 градусів приблизно 20-25 хвилин. Тим часом приготуємо вершкову глазур для булочок. У ємкість викладаємо вершковий сир, додаємо згущене молоко і ось тако вінчиком гарненько розмішуємо.
Якщо у вас нема згущеного молока в наявності, можна замінити на цукрову пудру. Булочки вже готові і зараз на ще гарячі булочки, це дуже важливо, щоб булочки були гарячі, бо інакше глазур не застигне. І на гарячі булочки наношу вершкову глазур. Вона дуже добре їх просочить, ці булочки, а зверху застигне. Пройшло приблизно 2 години, булочки повністю, повністю охолонули, глазур застигла і зараз я покажу вам, які вони всередині. До речі, кількість глазурі на поверхні булочки ви можете також регулювати. Якщо ви хочете, щоб її було більше, можете порцію збільшити і у вас буде більше глазурі. Тісто дуже смачне, пухке, обов'язково спробуйте приготувати такі булочки. І ось так вони виглядають всередині. Це дуже класні та смачні булочки. Зараз вже на вулиці осінь, хочеться часто пити гарячий чай, каву з якоюсь солодкою випічкою. І випічка з корицею – це буде якраз найкращий варіант. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі та підписуватись на канал. Це допомагає каналу рухатися далі.